19 листопада. Сосна звичайна, Грін Пінгвін. Подивіться, яка вона незвична, як їжачок. Горщик 4 літри, коштує така красуня 1550 гривень. Модрина, сорт Мадурадам, рослинка листопадна, колір хвої блакитний. І росте вона отакою подушкою. Горщик 3 літри коштує 1350 гривень. Криптомерія японська Хайде. Оце все, що залишилось, 5 одиниць. Горщик 5 літрів коштує 1550 гривень. Кіпарисовик рогатий Віселс Сагуаро у горщику 4 літри коштує 1450 гривень. Сосна японська або дрібноквіткова, сорт Боні Бергман, горщик 12 літрів, висота 50 см, коштує 1850 гривень. Тис Давид жовтенький, горщик 10 літрів, висота 50-60 см, коштує 1200 гривень. І ще один сорт тису Фастігіата робуста, колоновидний, горщик 10 літрів, коштує 1200 гривень. Замовляйте рослинки на сайті balsad.com.ua або на Viber.